А нагадали в Держдепартаменті Сполучених Штатів Америки, що попри те, що Трамп незадоволений Путіном і, і вирішив продавати зброю Україні в великих, на великі суми, в великих партіях, Марко Рубіо, очільник Держдепартаменту, державний секретар, заявив, що мирні переговори, попри продаж зброї Україні, залишаються пріоритетом президента Дональда Трампа на шляху до врегулювання війни Росії в Україні. Про це він заявив під час розмови з міністрами закордонних справ Франції, це Барров, Німеччини, Вадефулем і Великої Британії Лемі. Зазначається, що ключовою темою розмови були зусилля щодо сприяння стабільності на Близькому Сході та забезпечення того, щоб Іран не розробляв і не отримав ядерної зброї. Втім, теми війни в Україні співрозмовники також торкнулись. Щодо російсько-української війни, держсекретар наголосив, що пріоритетом президента Трампа залишається припинення війни шляхом досягнення міцного врегулювання шляхом переговорів, заявила Теммі Брюс, це речниця Держдепартаменту. Ну, ми розуміємо, що це знову ж таки абсолютно популістські заяви, тому що немає ніякого зараз шляху мирним дипломатичним напрямком зупинити війну. В першу чергу цього не хоче Путін. Якщо ви знаєте хоч один за останні місяці, за останній рік компроміси, на які йшов Кремль, будь ласка, напишіть в коментарях. Я не знаю, не чув, і більше того, їх не буде, цих компромісів. От я вам металево про це заявляю.